Наші дітлахи за декілька секунд з Буковелю поїдуть в басейн. Хотів сказати в Вишків, але не в Вишків. Ми будемо хлюпатись, плаватись та, звичайно, получати неабияке задоволення від відпочинку в басейні.
Give the sun a reason to shine. Give a child a reason to smile. Smile. Give the world a reason to turn. And a reason for the love to burn. Give the trees a reason to grow. Give the rivers a reason to flow. Give the birds a reason to sing. Take his jack, give his king.
Кожен звичайний обиватель може сказати, що в басейнику вода менш-більш холодна. Але кожен плавець докаже йому, що вода в басейні має бути градусів так двадцять шість двадцять сім для звичайного плавання.
Э, я всю жизнь был кем? Профессионалом. Э, они все, посмотрите на них, дилетанты. Мне стыдно с ними плавать.
Тому то сидиш тут на стільці і не залазиш в басейн?
Да, саме так, пане українець. <laughs>
Е, ви вже, мабуть, помітили, що я знаходжуся біля накачаного великого хлопчини, а саме людини, яка споглядає за тим, як дітлахи плавають в басейні у Поляниці, і людиною, яка буде спасати їх, е, звичайно, якщо виникне таке, така ситуація. Скажіть, відкоментуйте нам, будь ласка, ем, як взагалі дітлахи е, купаються у басейні і чи получають від цього купання вони задоволені?
Ну, вони отримують дуже величезне задоволення. Е, Я приїхав тільки наглядаю, а от є спасатель, він е, саме в першу чергу повинен організувати порятунок. Ну, а ми вже тут на допомогу стоїмо з кожного, ну, краю, щоб допомогти в разі якогось виникнення якихось ситуацій. Діти отримують величезне задоволення, їм це подобається, хочуть з кожним, ра- ну, сьогодні раз були ці, вже завтра, післязавтра теж хочуть сюди приїхати.
Ми гуляємо кожен день, а бажаємо Буковель!
Тільки що одним із загонів нашого відпочинкового комплексу Буковель ми мали можливість поплавати у басейні Поляниця. Ну і, звичайно, давайте поспілкуємося з дітлахами, які щойно вилізли з басейну. Хлопці, як поплавали, вам сподобалось чи ні?
Дуже мені сподобалось, класно було.
А класно було те, що ви плавали в басейні з дівчатами, чи класно те, що була класна вода?
Класно те, що ми плавали з дівчатами.
Тому що плавання – це життя, так?
Так.
З вами був Буковельський канал. Побачимось, папульки, пупсики!